А що як я скажу, що е, літні диски краще всього фарбувати зимою? Тому що пішли покажу. У майстрів не дуже багато роботи, а вони не так втомлені, і ми можемо е, більше приділити часу та уваги е, кожному клієнту і кожній деталі. Ось у нас в роботі дуже гарний і цікаве замовлення. Були сильно пошкоджені спиці об е, бордюр. Ми наплавляли алюміній е, аргонно-дуговим зварюванням. Всередині буде колір, він буде ще проточуватися, фарбуватися і вскриватися лаком. Ці роботи завжди вигідніше в першу чергу робити зараз, зимою, тому що в весінній сезон а, буде мало часу для майстрів, а від того планка вартості робіт буде значно вищою, інколи в два, інколи в три, в чотири рази дорожче. Тому, якщо хочете пофарбувати диски за вигідною ціною та уникнути сезонного ажіотажу, приїжджайте на фарбування до нас в ionity tires.